Мої вітання глядачам Суспільного. В ефірі Дайджест новин «Тиждень Суми». І я, його ведуча Христина Довбня, підготувала для вас інформаційну картину на Сумщині за останній тиждень. У сьогоднішньому випуску можливе перейменування Сумського педуніверситету, реакція педагогів та істориків, скасування рішення про підвищення цін на проїзд у сумських маршрутках, чому міська рада анулювала своє рішення, життя на прикордонні, про ситуацію у селах, що розташовані за кілька кілометрів від Росії. Далі детальніше. Сумський державний педагогічний університет має прибрати з назви ім'я Антона Макаренка. Такий фаховий висновок у Facebook опублікувала експертна комісія Українського інституту національної пам'яті, яку згідно із законом про декомунізацію створив інститут. Чи готові до таких змін працівники вишу та що не так із Макаренком, розбираємо далі. Сумський державний педуніверситет має ім'я радянського письменника і педагога Антона Макаренка із 1957 року. Однак цьогоріч експертна комісія Українського інституту національної пам'яті дослідила матеріали архівної справи, згідно з якими Антон Макаренко був співробітником НКВС.
Історичним фактом, який підтверджується відповідними документами, Антон Семенович Макаренко був якраз кадровим працівником Народного комісаріату внутрішніх справ УРСР. З 1 липня 1935 року Макаренко обіймав посаду помічника начальника відділу трудових колоній НКВС УРСР, начальника другого відділення цього ж відділу.
Згідно із цими фактами, говорить Богдан Короленко, за законом про декомунізацію та деколонізацію ім'я Антона Макаренка має бути вилучене з публічного простору, а об'єкти, названі на його честь, зараховуються до символіки російської імперської політики. Однак не всі працівники вишу погоджуються з таким рішенням.
Теорія колективу, як згуртувати колектив, як згуртувати клас. Це все працює. Ідеї абсолютно робочі. Те, що зараз за кордоном говорять про тімбілдинг, про командну роботу, ось це все робив Макаренко в 30-х роках.
Антон Макаренко був талановитим педагогом радянського часу, говорить сумський історик Григорій Стариков. Але Макаренко творив тоталітарну систему і його ідеї подобались Сталіну.
Він працював над створенням такого глобального проекту, як поява радянської людини, радянського громадянина, або їх ще називають там сталінові люди. Вона культивувала зовсім протилежні до педагогіки постулати, такі як це безнаціональність, безрелігійність, безініціативність, партійність тільки одна.
У педуніверситеті говорять, що ще не отримували офіційний лист ні від Українського інституту національної пам'яті, ні від Міністерства освіти, ні від обласної військової адміністрації. У 2023 році виш сам звернувся до Українського інституту національної пам'яті та отримав таку відповідь.
Інститут не є розпорядником професійного та творчого шляху Макаренка. Разом з тим, з відкритих джерел інформації відомо, що Макаренко – український соціальний педагог. Особа Макаренка не підлягає під дію закону.
У педагогічному університеті імені Антона Макаренка готові розглянути питання перейменування, коли отримають офіційні документи від Інституту національної пам'яті, додала Любов Пшенична. Рішення стосовно перейменування прийматиметься на зборах трудового колективу. Ми будемо інформувати вас стосовно цієї ситуації і надалі. 15 замість 10 гривень за проїзд у Сумах на міських автобусних маршрутах. Інформація про підвищення тарифу з'явилася на сайті Сумської міської ради минулої суботи, 15 червня. Однак цього тижня рішення було скасоване. У чому ж причина? Почну з того, що рішення про підвищення цін на проїзд викликало бурхливі обговорення у соціальних мережах. В одному із місцевих телеграм-каналів люди обурювалися станом маршруток і фільмували порвані сидіння, і ржаві двері, дірки в стелі, звідки тече вода під час дощу тощо. А у вівторок, 18 червня, на сайті місцевих петицій з'явилася петиція проти підняття цін на проїзд у місцевих маршрутках, яка зібрала майже втричі більше електронних підписів із 250 потрібних для її розгляду владою. У день 18 червня Олексій Дрозденко у своєму телеграм-каналі повідомив, що рішення не набрало чинності і скасоване. А за дорученням очільника Сумської ОВА Володимира Артюха створять комісію, яка вивчатиме питання пасажиропотоку та якості надання послуг місцевими перевізниками. Зараз у Сумах вартість проїзду у міських маршрутках становить 10 гривень, як і раніше. Нагадаю, востаннє тарифи на перевезення у маршрутках підвищували у жовтні 2021 року. До того пасажири сплачували 7 гривень. Саме час підписатися на YouTube-канал «Суспільне Суми», поставити вподобайку цьому відео та написати коментар під новим випуском. Таким чином, про інформаційну ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів.
І до новин Сумської області. За інформацією Державної прикордонної служби України, Сумщина має 564 кілометри спільної межі з Росією. Щодня російські військові атакують прикордонні громади авіацією, безпілотниками, артилерією. І як у таких умовах живуть люди? Від села Піски Конотопського району до російського кордону 9 кілометрів долиною річки Сейм.
По селу стріляють.
Часто?
Да ну не часто буває.
Ми з дівчатами на городі моркву копали, картошку. Так бахнуло, що <laughs> всі з городу втікали.
Незважаючи на небезпеку, у Піски не тільки евакуюються з інших населених пунктів, а й місцеві залишаються тут, розповідають жителі села.
Ми надіємося на ЗСУ. Онука живе і онучок одні живуть у мене там коло Умані, у Тальному. Тоді зовуть, приїжджайте до нас. Ідуть бабуся, приїжджайте, ми вам хату знайдемо і все. Ні, кажу, поки <laughs> ми будемо на місці. Ну, ви знаєте, всю життя 66 років прожив сьомий і бросати все своє.
А це село Самотоївка Краснопільської громади. Відстань до російського кордону звідси менше 20 кілометрів. Навесні цього року армія РФ атакувала село авіабомбами. Тоді внаслідок вибуху загинув 45-річний чоловік, переселенець із прикордоння. Сьогодні про той авіаудар у Самотоївці нагадують пошкоджені будівлі та приватні будинки, зруйнований магазин та понівечені автівки.
Перший раз, як то я з дитиною займалась, дочка живе там трошки далі. Займалися в 9 часу, ми тоді повискакували, удар дуже великий був. Ну, ми виїхали, поїхали до родичів, то стрьомно. Нерви здають, не то. І ото нам ночі передзвонили, що в центрі вдарили. Утром приїхали ж, у нас теж ж хату, вон, бачите, повилітало все, і двері, і вікна.
У березні 22-го року село кілька днів було окуповане російськими військовими, які лишили по собі пограбовані будинки місцевих жителів.
Господи, спаси нас, наших дітей, вразуми Путіна всіх, хто хоче нам поганого, вразуми їх. Наша країна нікому не хоче поганого, а тільки миру хоче.
За інформацією старости Людмили Цибулько, до повномасштабного вторгнення у Самотоївці проживало приблизно 1300 людей.
Десь чоловік на 200 уменшилося. Це, ну, ті, хто повиїжджав за кордон з дітками.
І на завершення інформація, яка нині стосується кожного – відключення електрики. Нині на Сумщині Суми обленерго постійно змінює графіки відключень у залежності від вказівок Укренерго. Світло вимикають кожні 4 або 10 годин у залежності від наявного ресурсу. Послаблення графіків відключень очікується у серпні через завершення ремонту на деяких атомних енергоблоках. Про це в ефірі Суспільного заявив голова Держенергонагляду Руслан Слободян. Посадовець нагадав, що Росія завдала серйозних руйнувань, а подекуди повністю знищила об'єкти маневрової генерації, що спричинило дефіцит електроенергії. І додав, що атомна генерація забезпечує понад 50% потреб споживачів навіть після окупації ЗАЕС. Аби забезпечити надійність роботи АЕС, зараз ідуть обов'язкові планові ремонти на енергоблоках. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми. Тихих вам вихідних, зустрінемось у нових випусках дайджесту «Тиждень Суми».